Слава Богу! Маючи сьогодні свято Вознесіння Ісуса Христа, хочу зачитати текст з Ефесян, 4 розділ, і весь цей уривок. Особливо хотів би звернути увагу на 8, 9, 10 вірш, але прочитаємо його в контексті цього всього уривку. Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводились згідно звання, до якого були покликані. Бог до чогось нас покликав, і перший момент – це жити в покликанні. З усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням у любові, підтримуючи одне одного. Покликані жити, і друге у любві, як відноситись один до одного. Намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Єдність духа – союз миру. Одне бо тіло і один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і у всіх нас. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Тепер 8, 9, 10, слухаймо. Тому сказано, піднявшись, це про Вознесіння Ісуса, як не те, що раніше Він зійшов до найнижчих місць землі. Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. Зауважте цю думку. Щоб наповнити все. Я пропустив 8 віршик. Піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям. Ще раз 9, 10. А що означає піднявшись, як не те, що раніше він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. І давайте далі. Він і поставив одних за апостолами, а інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина до досконалого змужіння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більш малими дітьми, які хитаються і захоплюються всіяким вітром, вченням, людською підступністю, лукавством, що водить в оману, а щоб ми були в любові, були правдомовні, що в усьому досягли зросту того, хто є голова Христа. Від нього все тіло складене і надійно сполучено різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла зростає на збудування самого себе в любві.
Дуже багато істин, і я думаю, коли от ми прочитали весь цей уривок, то дуже важко так взяти прямо повчання і зорієнтуватись їх в житті. Тому я хотів би, як я сказав, більш зосередити нашу увагу на 8, 9, 10 вірші, про те, що Ісус каже, піднявшись, Він полон полонив, Він людей полонив своїм полоном. І якраз яким чином тут описує, і отут ідея про Вознесіння Ісуса Христа. І це весь уривок говорить про духовне зростання. Як ми в покликанні Божому через Ісуса Христа можемо зростати, отримавши дари Божі, щоб служити в єдності для тіла Христа і проявляючи союз духа, єдність Духа і в союзі миру, приносячи плоди для слави Христа. Якби речення просте, але воно дуже багато має грань, і якраз я хотів би, щоб ми зупинились і трішки порозмірковували. Перший момент, що ми побачили оцю паралель, що Вознесіння Ісуса Христа – це той момент, коли Бог завершує в Ісусі Христі спасіння людей або місію Ісуса Христа на землі. Якби Ісус не вознісся і не сів праворуч Отця, це була б незавершена на землі місія. Я хочу, щоб ми оцю думку почули, ще раз якби зауважили, сфокусувалися на неї. Не возносившись і не сівши праворуч Отця, Ісуса місія не була б завершена. Місія завершена через якраз Вознесіння і сівши по праворуч Отця. Тепер паралель ця береться, щоб нам дати розуміння, як духовно зростати. Що для того, щоб ми духовно зростали, ми маємо війти в тіло Ісуса Христа і розвивати, отримавши дари від Бога в служінні для один одного, в любві, в тілі Ісуса Христа. Повнота Божого задуму щодо народу Божого – це не тільки бути покликаними, но щоб в тілі Христа ми проявляли дарування, які Бог нам дарує в Ісусі Христі. І коли ми в цьому рухаємось, оце повнота Божого задуму щодо нашого служіння, щодо нашої місії. Це дуже пов'язано якраз з наступним святом, яке ми будемо через 10 днів святкувати, коли Дух Святий зійшов, знову ж, зійшов на апостолів, хрестивши їх і якраз нарядивши на служіння. Тобто Бог показує, що повнота Божої Його задуму, місію, коли нарід Божий входить якраз в дари Духа, отримавши Духа Святого, хрестившись, і дарування, коли починають проявлятись. Я хочу, щоб оці речі ми зауважили і про них міркували. Тепер, перед тим, як ми ще раз трошки поміркуємо про це, давайте ще раз подивимось, що передує, щоб війти в повноту Божого задуму, щоб війти в дарування і служіння в тілі Христа.
Передує покликання Боже. Бог кличе нас жити в Ісусі Христі. Що передувало тому, що Ісус вознісся і сів праворуч Отця? Виконання Божого Слова на землі щодо Ісуса Христа. Давайте ще раз. Що передує, що ми входимо в духовні дарування і починаємо служити в тілі Христа? Покликання, життя по Божому Слові. Дивіться, Ісус вознісся. Він спустився, щоб полон взяти полонених, але якраз вознісся. І апостол Павло бере оцей образ, що возноситись, ось яка велика є цінність з Ісусом Христом, якби наслідувати Його цьому. Тобто нам треба не сходити, а возноситись. Що це означає сходити і возноситись? Сходити – це знову ж приземлятись, цінувати земні цінності, земні речі, жити по тілесних пожадливостях. Возноситись, підноситись – це думати, як апостол Павло каже, про небесне, про Боже. І ось передує духовному зростанню і духовному даруванню, щоб ми служили в тілі Христа, це якраз коли ми не сходимо на земні цінності, на життя земне, а возносимо, щоб жити по Божому Слові. Я хочу, щоб перший урок ми взяли, наскільки важливо якраз життя по Божому Слові, щоб відчути покликання Боже і жити згідно Слова Божого. Так як Ісус прийшов на цю землю і звершував все по Писанню, отак само ми, коли ми все звершуємо по Писанню, це і є передування або передумова, що ми входимо в повноту Божого задуму. Коли ми звершуємо все по Писанню, якраз дух наш починає бути в полоні Духа Святого, Духа Христового. Ми починаємо бути в Ісусі Христі полонені. Біблія нам якраз показує, що ми без Христа полонені гріха, раби гріха або своїх пожадливостей. Ми сходимо все нижче і нижче до своїх тілесних пожадливостей. Як нам протистояти, звільнитись, відгукнутись на поклик Божий, на Його милість, на Його спасіння, на благу звістку. І кожна людина, яка відгукується, чує покликання Боже і починає рухатись за покликанням, тобто жити по Божому Слові, виконувати Писання в своєму житті, якраз починає бути полонена Духом, починає якраз бути в тілі Христа приєднана і там далі другий крок, вчитись треба служити в дусі єдності, от що ми прочитали, єдність Духа і в союзі миру. Тобто, щоб любов царувала нас, і цим якраз ми розвиваємо або зростаємо, або розпалюємо духовні дарування для служіння в тілі Ісуса Христа.
Я хотів би, щоб ми по-особливому це побачили, по-особливому це зауважили, наскільки важливо нам возноситись, підноситись, не в гордості, не в людських цінностях, а якраз возноситись до виконання Божого Слова, до того, що Бог нас призиває через Його Слово. Я хочу, щоб оці якраз два слова, вони допомогли нас сфокусуватись. Не сходься, не принижуйся, не приземляйся, не опускайся, а возносься, піднімайся, живи по Божому Слові. Живи в кожнодневному дні по Слову Божому, досліджуй Боже Слово, вникай, щоб покликання, призив Божий, він був очевидний в моєму житті. І я жив згідно покликання, я жив згідно поклику Божого. І вчись служити, служити в тілі Христа, в любві, в єдності. Ми різні, нас багато різних і думок, і поглядів, але якраз просити Бога мудрості, шукати єдності в Бозі, в тілі Христа, щоб служити, служити для слави Христа. І це, ще раз, буде якраз допомагати нам все більше і більше полоненим бути Духом Божим, Духом Христа. І розвивати, відкривати, зростати духовні дари. Я вірю, що ми хочемо мати повноту Божої благодаті в своєму житті, мати повний оцей Божий задум, як повне благословіння. Но для того, щоб це було, ми маємо якраз передумови, які Бог каже: живи по моєму слові, поступай по моєму слові, тулися до мого слова, возносься, підносься. Тому я хотів би, щоб оцей образ на день Вознесіння, він по-особливому закарбувався в нашому серці. І коли ми зараз дивимось, думаємо про Вознесіння Ісуса, ми задали собі питання: я возношусь, я підношусь, чи я напроти приземляюсь? От яка динаміка в моєму житті? Якщо дивитись останні дні, останні тижні, я все більше і більше приземляюсь, чи я все більше і більше підношусь? Я все більше і більше втікаю від виконання Божого Слова, чи я все більше і більше виконую Боже Слово? Куди я рухаюсь? Куди я рухаюсь, буде і визначати, в чому я буду перебувати і в що я буду як полонений, в чому я буду розвиватись, чи духовно, чи от просто все більше і більше деградувати. Я хотів би, щоб особливо ці дні, маючи 10 днів до Трійці, до П'ятдесятниці, ми могли більше роздумувати про духовні дари, про хрещення Духом Святим, про повноту Божої благодаті, яка є в Ісусі Христі, і наскільки Божий задум, він просто унікальний, і він возносить нас, він підносить нас до набагато вищого рівня життя.
Но є якісь речі від нас залежать. Це не просто, Боже, то роби, звершуй свій задум. Бог каже, да, але я ж тобі дав покликання, я тебе покликав звершувати те, що я тобі дав в своєму слові. Живи, досліджуй, піднімайся, піднімайся. Ісус піднявся, ми віримо, духом. Сьогодні ми так само піднімаємось якраз духом через Боже Слово, коли починаємо все більше читати і виконувати Боже Слово. Тому піднімаємось і побачимо новий рівень життя в Ісусі Христі, новий рівень якості служіння. І Бог ще більше і більше буде нас благословляти. Тому хай цей день він надихає нас славити Бога, що Бог звершив свою місію, план спасіння щодо нас. І будемо молитися і перейматися, щоб ми і свою місію звершили, щоб Бог міг справді свій задум виконати в кожному із нас і в нашій церкві. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.